Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Він завжди приїжджав, тепер от останній раз був, то цими квіти дарував мені, заходив, казав мама Альона, чоловікові казав тато Тарас.
Уже після смерті сина приїжджав, так?
Та, ми дуже, ми, він нам, він нам заміна, замінив Василя. Ну, дуже для нас він близький став такий. Я на нього дивилася і мені здавалося, що Василько десь рядом з ним там.
Ну, вони разом з Василем пішли, так, служити?
Разом з Т Р О пішли разом, та і разом були там до, майже до, ну, вже поки Василь не перевівся там.
Поки Василь не перевівся.
Василь перевівся, побув там тиждень і загинув. А Ігор лишився. З тих пір ми... Я чула про нього, але я, ну, не, так не візуально не, не знала, ну, не його, але вже на похороні я з ним добре познайомилася, і з тих пір він для нас був як рідний син.
Ну, і кажуть, що в нього також було поранення, і він після поранень,
Так, так, було, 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 було пора.
він міг уже не йти, але він не зміг.
Та я теж чула, що родичі казали, що просили, що міг не йти, міг не йти, але він не міг не піти. Казав, що там побратими він не може. На превеликий жаль, ліпше би так зустрічали його, коли він прийде, прийшов після війни.
Так.
Мені не віриться, що не віриться.
Ні, що вашого сина вже,
Не вірю, не вірю і все, не вірю. Дивлюсь то відео, передивляюся, де мені не віриться і все.
де він, і скільки вже часу минуло.
Це останній раз, коли він приїжджав, він ще до Василька на могилу зайшов, там в кінці на відео є, де Віка виклала, що він був у Василька, ми разом їхали туди на цвинтар, і після того він поїхав. Після відпуска поїхав туди на війну і Я ще вечором з ним переписувалася.
Напередодні, так?
Так, вечором ми переписувалися, я його так просила, кажу, Ігор, я тебе дуже прошу, бережи себе, дитину. Молилася завжди за нього. Кажу, я розумію, що неможливо, але заради нас старайся, бо ми тут уже не витримуємо вас приймати, серце наше не витримує вас ховати. Він так усміхнувся, каже, добре, мама Альона, постараюсь.
Він вас мамою називав.
Та, завжди приходив і казав, мама Альона.
Так, видно, як син називав.
Та, мама Альона нам мені казав. Ну, він з тих пір нам після Василя став нам рідним. Він для нас був, як, яка, ну, він нам заміняв Василька. Завжди за нього переживала, завжди за нього молилася.
На згадку про нашого полеглого героя нам залишився цей прапор, який він передав нам ще за часів дві тисячі чотирнадцятого року, тому ми його бережемо і маємо таку надзвичайно приємну згадку про нього.
Це він в ліцеї був, так, і
Так, ми йому допомагали, і він нам на знак вдячності подарував цей прапор.
я бачила світлини, що він часто приходив, як тільки.
Так, був, часто був у нас і робив з нами в стрітенні свічки, приходив до нас. Останній раз, коли ми з ним були, це перед стрітенням, ми ще йому передали допомогу, і після цього ми більше з ним. Зробив для нас і для себе свічечку, яку забрав з собою як певний оберіг для нього.
А знаєте, як він життя любив? Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив, пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть?
А знаєте, ще скільки він не встиг, і так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, себе він не зберіг. І пам'ять про героїв в нас жива. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть. А знали ви, як ждала його мати? Чекали діти, друзі і рідня. Не повернувсь, продовжують чекати. І в небі вже душа його літа. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть?
Герою України тричі! Слава! Слава! Слава!
Премудрість прості висловлено Євангелія від Івана, Святого Євангелія читання. Будьмо уважні.
Сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли: амінь, амінь, глаголю вам, хто слухає слово мого вірує, пославши мене, має життя вічне і на суд не прийде, а перейде від смерті в життя. Амінь, амінь, глаголю вам, що гряде час і нині, є коли померлі почують голос Сина Божого і почувши оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Сину дав мати життя в собі, і дав йому власть і суд творити. Він є син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, що гряде час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я від себе творити нічого, як чую, суджу, і суд мій праведний є, бо я не шукаю волі моєї, але волі Отця, який послав мене.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Полеглому воїну України Ігорю Бакоті посвячується вірш. Прошу, не плач, матусю рідна, до хати більше не зайду. Я полетів, бо маю крила, живу у Божім я саду. Тепер я ангелом літаю і поглядаю із небес. Чекаєш ти, я, мамо, знаю, та не бував в житті чудес. Я буду при... прилітати і витиратиму сльозу, крильми я буду обіймати тебе, матусю, бо люблю. Не говорив в житті це слово, тепер я зрозумів дарма. Життя таке коротке, мамо, не знаєш завтра, що чека. Тепер жалкую, що так мало казав я ніжних тобі слів, не обіймав тебе ласкаво, принести радість не зумів. Пробач за все мене, матусю, у всьому винна ця війна. Я прилечу і притулюся до твого, матінко, плеча. Тепло душі я подарую, бо в твоїм серці ще зима. Чоло тебе я поцілую, щоб на душі зацвіла весна. Не плач, матусю, тебе прошу, не вмиєш горе ти слізьми. За тебе Бога я попрошу, щоб не зазнала більш біди. У снах чекай на маму сина, живи, рідненька, не сумуй. Життя пішов я дуже-дуже рано, а ти ж прошу, себе шануй.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Мамо, так хочу домашніх котлет. Смачно ж, із ронделя прямо. Вишийте, мамо, бронежилет. Чорним по чорному, мамо. Мамо, пробачте, що я запізнився перехреститись до кулі. Не проклинайте, мамо, убивць. І не живіть минулим. Просто він швидше натиснув курок. Певно, не знав, що я мамин. Мамо, як добре, що кожен крок для мене уже не екзамен. Мамо, пробачте, що ваш баламут, як завжди, не ухилився. Мамо, убивця мій не отут, там десь, де ви убивця.
Мамо, простіть, що не зможу я сам, така вам судилася чаша. Мамо, врятуйте всіх інших мам від долі такої, як ваша.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги свого спасе упокой, і збережи його в блаженнім житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой і душу воїна Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованих зняв, сам і душу слуги Твого покой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще малому за упокій душу раба Божу, Ігоря воїна, який дав своє життя за волю України, щоб прийти йому всякому проріччю добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог свою душу, де праведні спочивають.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесне, пущ гріхи Його Христа безсмертно, трей Бо нашу просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, дух і всякий плоти смерть подобі диявола, значить, ти дарував самого спокій. Воїна Ігора, на місці світ, на місці кітуш, на місці спокійний, звідки боліть, печаль і зітхання, і всяке прогрішення вчинене ним словом або любому помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо немає людини, щоб жила і згрішила, то один без гріха. Правда твоя, правда навіки, слово твоє істина.
Бо ти сі воскресіння і життя упокій помила раба ти воїна Ігоря, Ігоря Христе, Боже, тобі славу видаємо, со безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Боже, живими і мертвими володіємо, та ми прийти свої мать славних апостолів, преподобних і богоносців отців наших, всіх святих душ раба, Ігоря воїна, який ти дав волю, життя волю України, в оселях праведних оселить на лоні Авраама упокоїть до праведних причистить і нас, помилуй і спасе, він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Во блаженному свені вічні покій, Господь, як певну роботу Ігорю воїну, кинів поконат і святимо вічною пам'ять. Ніколи покорна.
Вічная
Пам'ять
вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Ім'я
Зі святими упокой, Христе, вічная
пам'ять. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя душі наших.
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Остави, остави Сотира тут воїну Ігорю. Ми завтра будемо говорити похорона всі грішні, вольні і невольні, в думці слові і в ділі, ми небачні і небачні, в думках і в помислі, і в дні, і вночі, все йому прости, і нам прости, бо ти благий і чоловіколюбець. Твоя послухай Господи на гріхи. Помилуй Ісусе, і помилуй нас, як ти сам грішив, прости нас, Господи, і свою милість прибігаємо до Господа і молитвами матері, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина нашого. Амінь. Отця і Сина.
Сьогодні вся Україна, зокрема Надвірнянська громада, громада села Назавизів прощається, зустрічає і прощається з вірним сином українського народу Ігорем Бакотою. Це людина, яка віддала все найцінніше за нас, за майбутнє покоління. Ця людина віддала своє життя. Ігор воює на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року. Він неодноразово, будучи у відпустках, приходив до нашого ліцею в гості, у рідні стіни, там, де проходило його дитинство. Багато спілкувався з вчителями, з нашими учнями, розповідав їм про фронт, Прививав любов до батьківщини і був тим зразком, тим, тою людиною, яка подавала приклад підростаючому поколінню. Особливо трепетною і теплою була наша остання зустріч з ним у ліцеї, яка була ще так недавно, кілька тижнів тому назад, де Ігор завітав і був приємно вражений, здивований, поспілкувався з дітьми, поспілкувався з вчителями і попрощався. Але не знав, що прощається назавжди, тому що ми мали плани, мрії, будували якісь спільні проекти на майбутнє, коли закінчиться ця війна. Проте хочу сказати, що Ігор назавжди буде в наших серцях. Герої не вмирають. Слава герою, слава Україні! Дякую.